Ну що, час зайнятися наступним відео для YouTube. Давайте швиденько знімемо машину з полиці. А як на рахунок отої зверху? Так, ми це зараз швиденько зробимо. Ми... Е, візьміть інструменти. Дайте ключ. Ви витягнули поршні з машини? О, моя дитина. Ні. Що за... Це відео обійшлося нам всім автомобілів Model T. Ми зараз обережно витягнемо це. Що це таке? З нього тече вода. Я не думаю, що це вода. Дайте мені газову лампу. Після відео з танком деякі люди просили зняти відео з меншим бюджетом. Вони кажуть, що наші відео занадто дорогі у виробництві, тому я з гордістю можу заявити, що я знизив бюджет на це відео до трьох доларів.
Single-handedly.
Ти також зробив нас банкротами. Відео з танком обійшлося в п'ятсот штук баксів. В Голлівуді дешевше знімають. Представляємо перший у світі створений автомобіль.
Introducing the first car ever created. My grandpa Henry handed me down this car.
Мій дід Генрі залишив мені цей автомобіль у спадок, але це не дуже важливо.
That's not important. What is important?
Важливі мільйони доларів, які він мені передав.
Millions of dollars that he handed. Since we tested out every other vehicle, we're bringing it right back to the beginning of all cars.
Після того, як ми протестували всі автомобілі, ми повертаємося до самих перших машин. Це Ford Model T тисяча дев'ятсот шістнадцятого року випуску.
This is a nineteen sixteen Ford Model A, and
Сьогодні ми дізнаємось, на що це авто здатне.
um, today we're gonna be finding out what it could handle.
Якби я був яким-небудь відсталим дурачком у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, чи витримало б це авто мене?
If I was some dumb kid from nineteen sixteen, would this car withstand me?
Що ж відбувалося в ті часи?
What happened back in nineteen sixteen?
Велика депресія.
The Great Depression.
Подумайте про ті дні. Було б прикольно побувати там.
Think of those days, how great it must have been. I wish I could have been there.
Будинки будували скрізь. Ні, це депресія.
Buildings were going up everywhere. The economic, the economic was booming.
Економіка була у розквіті. Коли я думаю про Велику депресію, я думаю про всіх дітей, які гралися і веселилися, людей, які грали у бейсбол.
When I think of the Great Depression, I think of all the kids that are out playing and having fun. People playing baseball. Like, I just love some love balls. If you were sitting here and you slid into your car, that is gonna cut your jugular out.
Якщо б ви сиділи тут і перекинулись в машині, це б розрізало вашу сонну артерію, тому автоматично я даю йому п'ятизірковий рейтинг з безпеки, тому що таким чином це буде миттєво і без страждань.
So automatically, I'm giving this a five-star safety rating because this way you don't suffer.
П'ять? За що?
Out of what?
Ти не будеш страждати.
Live, you don't suffer. That's what you want.
В цьому вся суть.
What?
Це що? Це просто від удару об вікно?
That's just from swinging through the window.
Я ж більше нічого іншого не вдарив.
I didn't even hit anything else with it.
Я думаю, ви чудово знаєте, що не слід залишати ваші телефони на видному місці в машині.
Don't you know you shouldn't leave your phones exposed inside your vehicle? Someone could break in and steal them. So nine one one.
Хтось може вкрасти. Якщо це сталося, наберіть дев'ять один один.
Hello. Yeah, someone broke into my Model T.
Привіт. Так, хтось вламався у мій Model T.
No, he's not gay.
Ні, він не гей. Як його завести?
No.
Треба просто... Ні-ні-ні, це, це вікно.
You'll break your arm. Be careful.
Ти можеш зламати руку, обережніше.
Yeah, just no, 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 no. You will.
Ні-ні-ні, ні. Що не так?
You'll break your leg.
Не руку, а ногу. Не повністю вниз. Ох, Ісусику, мій милий, мені вже страшно. Так, а що відбувається? Що сталося?
Ох, трясця, ремінь злетів і мотор перегрівся, от що сталося. Давай просто спихнем її з горба і купим нову. Ще що, бюджет для цього відео мав бути всього три долари. О, ні. Лісна пожежа. Коді, що ти там балуєшся? Ну мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться в шокі. Ти палій сраний, ти хоча б можеш ліхтарик потримати. Е, я не хочу.
The biggest recall on the Model A.
Найбільша кількість скарг на автомобіль Model T через те, що сеча з патрубка капає на ваш шкіряний ремінь.
I'm good. I when your piss-string slips on your belt, they had a big recall. <laughs>
Давайте просто спихнем її з горба, бо я вже не знаю, що їй зробити. Ні, ми не можемо цього дозволити собі. Зараз будеш сам піднімати її домкратом. Ох, Ісусику, мій милий. Молодьож, для того, щоб відео виходили частіше, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та залишайте коментарі. В тебе є грошей трохи на бензин? Це все? Це ж дофігіще.
All that? That's more than enough.
Ти ціни на бензин бачив? На це ж можна купити літрів тридцять.
That'll buy ten gallons.
Тобі не шкода двадцять п'ять центів, я ж можу тиждень не працювати тепер.
twenty-five cents? I would take off work for the week.
Я розберусь. Зараз, секундочку. Та відійди вже. Цей автомобіль був проданий на аукціоні за триста сорок одну тисячу доларів, і зараз він мій, на щастя.
This car was sold at auction for three hundred forty-one thousand dollars, and now, fortunately, I've gotten my hands on it. So, something like this has been through so much its whole life.
Чи на жаль. Уявіть всю історію, яку пройшла ця машина, і я можу цю історію пощупати.
Imagine all of the history behind this thing. There's a nice finish on the inside.
Всередині дуже гарне оздоблення, на дотик як почищений карась.
Looks like a skin of some small children.
Ні, це не так. Завжди кажуть, що зараз не роблять таких машин, як раніше, тому ми перевіримо, чи двері першого в світі автомобіля настільки міцні, як колись.
They always say they don't make them like they used to. So we're gonna see if the doors on the world's first car are as durable as they used to make them. It's like when you take your grandparents somewhere and they're like, don't slam the door.
Це якщо ви підвозите свою бабусю кудись і просите не грюкати дверима, і вони кажуть «добренько».
And they're like, oh, should I close the door? Let's say you have a baby, and when you close the door, you accidentally throw it.
Припустимо, у вас є маленька дитина, і коли ви закриваєте двері, вона випадково висковзає у вас з рук.
His legs get caught there.
От лишенько ножки прижало.
If this was a safe car, it wouldn't have pinned his kneecaps in between there and disabled him.
Якщо б це була безпечна машина, вона б не прищепила його колінні чашечки.
No!
Ей, голова занадто велика, вона не пролізе.
Yeah, just, just look out.
Так, краще чуть-чуть далі відійти.
Oh, it latched.
Останній раз, коли я відвозив машину на сервіс, з мене взяли п'ять доларів за заміну масла, тому я люблю сам ремонтувати свої авто, щоб мене не обдурили. Бачите, у мене тут цей, як це? Коротше, все нормаль тут.
Шкода вам це повідомляти, але, на жаль, через шістдесят секунд тесту на стійкість двигун вибухнув і зупинився.
I regret to inform everyone that unfortunately sixty seconds into the durability test, the engine actually exploded and stopped.
Але є й хороші новини.
But there is good news. We can actually properly finish the durability test series.
Насправді ми можемо належним чином завершити серію тестів на стійкість.
So all we have to do to finish the durability test is properly simulate a hundred years of average driving, or seven seconds of extremely rough driving.
Так що все, що нам потрібно зробити, щоб завершити тест, це належним чином змоделювати середньостатистичну їзду протягом ста років. Або це сім секунд екстремально жорсткої їзди.
How did you come up with that number? The cool thing about Model T is that it's a piece of history.
А як ти взагалі вирахував цей час? Саме круте в Model T це те, що вона являється частиною історії. Так і є. Оу, срали, мазали, ліпили.
What the?
А йоб вашу мать! Старе одоробло, хай йому грець гімно не роздушене. Так, так, нарешті! Думаю, машина дуже добре справляється. Ми трошки знизимо швидкість, тому що я хочу залишити щось своїм дітям, коли вони виростуть. Але цей автомобіль має для мене велике значення. Для мене він значить багато. Я думаю, якщо автомобіль протримався більше ста років, він заслуговує жити далі в певному сенсі. Якщо він пройде ще один останній етап випробування, то я просто поставлю його десь, щоб кожен міг насолоджуватися ним. Добре, подивимось, як він справився.
Well, I handled that pretty good, except for the fact that there's hair in my seat cushion.
А справився він доволі добре, якщо не враховувати того, що сидіння, блін, порвалось.
Guess they just don't make them like they used to.
Просто вони не роблять їх такими, як раніше. Я не хочу більше бачити перед очима оцей кусок металолому.
I don't want this anymore within my sight. I thought I'd drop it off in Indiana while we're up here.
Я думав, що залишу його в Індіані, поки ми тут.
Look at that.
Отам ще одна безглузда річ, яку я купував.
The other most useless thing I bought. Buying the tractor was a regret.
Придбання цього трактора було помилкою. Те, що я став його власником, це теж помилка.
Owning the tractor was a regret too.
Я купив Farmall дванадцять нуль шість через його репутацію чудового трактора. Я завжди хотів один через те, як вони виглядають, але, на жаль, було помилкою придбати один з найненадійніших тракторів на планеті Земля. Ще я поїхав до магазину зі стікерами і зробив стікери, але не встиг їх приклеїти на свій трактор.